Фу. Привіт, пацики. Сьогодні у нас злива. І те, що я вам хочу сказати, це червень. Як то вам сказати, дощ в червні не має бути малесенький. А дощ в червні це такий сильний ураган. На мене планшет скапає стільки. Ну-ка давайте ви провірите. О, бачили? Накапало. Скільки то. Фух. А може, напевно, холодно? О, зараз має бути появитися веселка між сонцями. І водою є якась веселка. А зараз сонце і тече цей. Десь має бути веселка. Ну, з якогось боку точно має бути. Язичка. Мама, я веселку шукаю. Так, десь тут. Зараз буде поиски веселки. Я зараз нічого не бачу, що я знімаю. Надію, знімаю. Да я просто оберігаю планшет. Щоб він нафіг не здох. Ёшки. Я вообще не бачу, що я знімаю. Один планшет я себе поставив. Що тут? Ну, тут більш безпечно. Ладно, йдемо далі шукати. Десь має бути веселка. Я це точно знаю. Ой. От при дощі. О, зараз має веселка. Подивіться. Дощ, а веселка. Небо, подивіться. Бачите?
Блин. Де ж веселка? Ладно, давайте ще одне коло обійдемо. І ще раз шукаємо веселку. Але тепер, щоб ви всі бачили. Якщо ви бачите веселку, то напишіть в коментарях, де я її щось не бачу. Я тут не бачу. Щось я тої веселки не побачив. Ой.
Так змокнеш, зайчик.
Та ні, я не можу. Це мама. Це мама.
Станіслав, не знімай мене, я ж просила.
Добре, добре. Мама, а чого ти не сказала, що в тебе два аккаунти є?
О, Господи, не знаю. Стой, Максимко, дощ падає, а ну до хати.
Того вже дощ перестав. Того вже дощ перестав. Зараз буде веселка. Мам, шукаю веселку. Якщо появишся, то крикнеш. Бо на тут це єдина надіжда, де може бути нормально. Давай, кидай, я спіймаю. Та кидай. Ай. Не піймав. Та ладно, я пожартував, я піймав. О. Є. Ладно. Все, нормально. Baby Shark. Веселку шукай. Бен, де веселка нафіг? Нафіг, де веселка? Я коли зараз дощ капає, я не відчуваю, що він взагалі є. Прикиньте. А якщо це хтось над нами приколується? А якщо це, наприклад, мій дідо пускає шланг і дощ, а сонечко появитись не може. І ледве появляється.
Ніфіга. Там скотилося води. Ого, що там за горішки? О, давай. О, давай. Ёшкин. Кошкин. А, фу. Ногу там. Ну-ка, давайте ще раз. Хоп. Ого. Зразу так. Ви дивіться, коли стане дофіга. Я обернуся. Так, що тут у нас? О, хтось написав, що вже хватить. Ну і так, думаю, що вже хватить. От калабаня. О, сонце знову пішло. Так, знову шукаємо. Я просто те. Ёшкин, кошкин. Якщо що, це друге відео, ще чекайте третє. Ну, якщо вийде. Да, ще третє відео. Як сьогодні свята, три відео за день випускаємо. Ой. Блін. Як ви поняли, чому я зараз сам себе знову знімаю? Да. Хто буде мене знімати? Ну скажіть мені. Мама не буде. <coughs> Тато не буде, де його взагалі нема. Логічно. Максим ще планшет уронить. Де взагалі буде в ютубчик зайде, Baby Shark включить. Та під цим відео він розумієте. Ну тоді я сяду сюди і буду гойдати. А якщо що, я буде такі довгі відео.